Засобів боротьби з кабами як не було, так і немає. Це проходять по 3-4 штуки. І потім. Да, це ж каби. І це, походу, чи утрішнє, чи що воно. Це населений пункт Межова. На жаль, каби розрушительна сила велика. І це по екіпажам пілотів, по артилерії, по піхоті. Ми вже 4 роки вигрібаємо ці каби. Всі давно вже, блядь, як мінімум контужені. Але кого це таких голобородьків це колише. Дерев'я як сірники повилітали. На жаль, історія така погана. Козаки. Ну, це ж постійно смалять, не припиняють. І колись Межова, та й Новопавлівка недавно ще життя тут вирувала. Тут така вона потужна потужність. Зараз повихерачувало все на світі. Да, FPV в стіну заїхав.
Може, да.
Це Межівський будинок культури, я так розумію. Капець.
Да.
Тут такі. О, чуєш, летить? Десь на ту сторону. Коротше, Межовій досталося, таке містечко гарненьке було. Ми за хот-догами заїжджали, коли на Богатир їздили туди. Зараз тут. А, бач, літає. Пацани валять. Да, FPV-ха. Давно вона, чуєш? Зудить. Коротше, наші міста і села превратились в дурдом. Де ще подекуди місцеві є. Каби, артилерія, FPV. І каби літають у.
Яблушашечки.
Дивися, ось одне яблучко. Рви, і ще одне треба.
На.
Це в Межовій. Тоді може тут ще є. Коротше, чиясь хатина така меживська.
Коль, сними, блядь, здание.
Кабами, блядь, ну бачиш, вони всі міста розкладають.
Вон, смотри, он, блядь.
Там і кап, скорее всего, що 150.
Ну, зараз подивимось по воронки, блядь. Оце тобі межова. Межову розложили, блядь. Хороше місто було. Калина зато є. Дивись під ноги, щоб не було якогось дерьма, бо вони ж смалять там непонятно чим. Некоторі мир в очах хуйла шукають. А, походу, наверное, 152-й. Или КАБ 250, потому що, ну, це от каба, потому що, получается, от вибухової хвилі виривало. Що, FPV? Возьміть гладкостволи. Короче, кабом. Це, друзі, межова, блін. Все воно одне на одне похоже. Добропілля, Родинське, Білицьке. Межова, все поскладали. Люди робили ремонт. 4 роки, 4 роки війни. І з самого першого дня війни ми, ну, потерпаємо, скажімо так, наші міста і села, позиції, цивільні, всі від кабів. F-16, F-17, гріпени, шміпени дають. Цей гундявий відосик записав і побіг далі, блядь. Нема чим займатися, блядь. Між прочим, каби, не дай Боже, такі каби попадать, ну, походу, хто на боячку, то всі під кабами були. То каб — це страшна штука. А потім тобі ще. Ну, це одна і воронка, не видно. Та 250. Проблема номер один — це каби. Проблема номер два — велика кількість бортів і пілотів. І з цим можна боротися, і треба боротися, але боротися вже будуть люди, українці-патріоти, а не голобородьки. Тому що голобородьки 7 років болтології, а реальних результатів поки що на сьогоднішній день немає. З кабами можуть боротися далекобійні ракети з далекобійними радарами, із F-16, гріпенами, але коли вони реально є, а не коли Шмигаль, Умєров там і інша чепуха заявляють. Ну, коротше, якось так.
Межова, нічого нового. Каби, фаби, блядь, FPV і все таке інше.